Так, знімаємо продовження. Четвертий альбом, третя частина. Вчора трошки вивчав марки. Так, значить, є Китай. Так, оце є китайські марки. Шкода, що нема мавпочки. Ну, Китай. Бачите, тут є отакі, є марки гашені, є марки не гашені. Але бачите, всі такі, пішла почта Італії. Всі пішли такі цікаві марки. Єдиний мінус, що є гашені. Але між ними є ще й цілі марки. От пішла підбірка цікава італійська. Мені в будь-якому випадку потрібен спеціаліст по марках, який зорієнтує більш-менш, бо я марки то почав потрошки там передивлятись, вивчати, але ви знаєте, що я вже 2 місяці поклав на то, щоб ті всі альбоми знімати відео, фотографії робити, а то є тисячі марок, а представте собі, скільки тут треба, щоб вивчити. Тут безліч країн різних. Щоб все вивчити досконально, то треба покласти роки. Так, тут Італія, бачите, є негашені марки. І є між ними гашені. І на рахунок марок, от чому я казав раніше, щоб дивитись уважно, щоб нічого не пропустити.
Бо, наприклад, можуть бути марки, які коштують дуже мало, а можуть бути марка одна, яка коштує дуже багато. Розумієте? І тому, якщо тут є <clears throat> 1000 марок, то між ними може бути одна, яка коштує більше, ніж 10 разів взятих всіх разом. А я думаю, що тут такі можуть бути. Отакі о маленькі, бачите? Тоже 20 лір. Бачите, така підбірка. Деякі не гашені, а деякі гашені. Так, тут якісь цікаві пішли. Пошта Італії. О, Монако. От, мені кажеться, цікаво має бути. От ще одна Монако. О, бачите, тут вже пішла підбірка Монако. Ось такі о марки, вони якісь цікаві для мене. І тим більше, що не забувайте про те, що ті марки в Україні не були ніколи. Це марки з Європи, з Португалії. І тут може бути щось дуже, дуже цікаве. І колекціонер цих марок був португальський. Роміна. Польща. Роміна. Так, підбірка.